Благодійний фонд «Серце до серця» працює в Україні вже 8 років. За цей час був проведений збір коштів для закупівлі обладнання у дитячій лікарні України. 2012 року благодійники збирали гроші на придбання малюкам, які хворі на цукровий діабет, інсулінових помп. Це найновіший метод введення ліків в організм. За допомогою такого апарату рівень цукру тримається в нормі, тож дитина може вести звичайний спосіб життя, займатися спортом, не залежати від режиму прийому їжі. Варто зазначити, що у нашій області сьогодні на обліку перебуває 220 дітей, які хворі на цукровий діабет. Тож ті, хто отримав подібні апарати, визначалися методом лотерейного розіграшу.
Хмельниччина зібрала за підсумками 2 років близько 160 тисяч гривень. Це вистачило дійсно тільки на закупку 8 помп. І дітки, які отримали ці помпи, з задоволенням, також з великою вдячністю передають вам велике спасибі, тому що дійсно це щастя.
За словами організаторів, вони закуповують обладнання на ту суму, яку зберуть у регіоні.
Донорам по Україні на дітей з поганим добрі справи для цієї
Так, минулоріч на Хмельниччині зібрали 67 тисяч 807 гривень, у той час, коли у сусідній Вінницькій області майже 600 тисяч. Ну а гасло акції 2013 року «Почуй світ».
волонтер, він отримає приїде у ваше місто, який буде працювати асоціаціями велосипедистів.
Мета цього заходу – придбання діагностичного медичного обладнання для дітей з вадами слуху.
Цього року ми робимо акцію «Почуй світ». Наша мета – закупівля необхідного обладнання для лікарень, а також точечно, так само як було з інсуліновими помпами, ми будемо закуповувати слухові апарати і методом жеребкування передамо діткам Хмельницька і Хмельницької області.
Сьогодні на Поділлі зареєстровано 488 дітей із вадами слуху, 120 у місті Хмельницького, з них 200 є інвалідами. Фахівці кажуть, що основна проблема у тому, що мовний розвиток дитини формується до 5-6 років і у разі ранньої діагностики серйозних проблем можна уникнути, але в обласному центрі немає спеціального обладнання.
І якщо до цього часу ми з вродженою патологією не поставимо діагноз і вчасно не компенсуємо технічно, чи кохлеарна імплантація, чи слуховий апарат, то уже в більш пізньому віці, навіть якщо ми це зробимо, вже соціальна така повноцінність дитини буде сумнівна. Основна проблема взагалі у нас в тому, що немає повноцінного скринінгу, тобто немає відбіру дітей у ранньому віці, тобто в триденному терміні.
Апарат ехоскринінгу коштує близько 60 тисяч гривень. Фахівці наголошують на необхідності такого обладнання у кожному пологовому будинку чи перинатальному центрі, адже завдяки виявленню вад слуху у немовлят на ранній стадії вдасться вчасно надавати їм необхідну медичну допомогу. Отож, благодійна акція «Почуй світ» триватиме з 15 по 26 квітня у приміщеннях навчальних закладів, лікарень, підприємств.
Зірок української естради. Наталя, обов'язково подумайте смертність і травматичність на дорогах.
А 28 квітня волонтери вийдуть на вулиці міст для збору коштів.
За цю дитину,
Кожен небайдужий може доєднатися до заходу.
Звісно, від кількості людей, які в цей день попрацюють, скажімо так, на благо наших діток, буде залежати кількість коштів, які ми зберемо, і, відповідно, кількість і якість обладнання, яке буде закуплено.